Нові технології для покращення безпеки. До Хмельницької атомної електростанції придбали телескопічну інспекційну камеру для обстеження важкодоступних ділянок на території АЕС. Це допоможе покращити якість утримання та ремонту протипожежних перешкод.
Хмельницької АЕС закуплено новітню інспекційну камеру виробництва Німеччини, яка дає змогу контролювати і робити фото і відеозаписи протипожежних перешкод, які знаходяться на значних відстанях, я маю на увазі по висоті, в утруднених місцях.
Ініціатива запровадити нові технології виникла після візиту команди фахівців Хмельницької атомної електростанції до іспанської АЕС «Вандельйос», де вони отримали досвід з різних виробничих тем.
Це кращі світові практики, які були перейняті нами при поїздці в Іспанію на АЕС Вандельйос. Ми побачили там таку камеру, вона нас зацікавила. Ми вийшли з пропозицією перед керівництвом, щоб нам така камера була закуплена, і вона в цьому році от була придбана.
Окрім доступу до складних ділянок, камера є досить комфортною за рахунок компактності та гнучкості. Під час використання механізм фіксує всі необхідні речі, які одразу можна побачити на моніторі.
Використання такої інспекційної камери однозначно підвищить рівень пожежної безпеки на Хмельницькій АЕС, вдосконалить його в частині контролю за якістю ремонтних робіт і в процесі експлуатації протипожежних перешкод.
Нині на Хмельницькій АЕС є лише одна телескопічна камера. Її використовують у так званій чистій зоні. У подальшому фахівці планують придбати таку ж для зони суворого режиму. Тетяна Аржипянська, телеканал «Перший Подільський».